Так, Марія, я думав, у нас сьогодні урок англійської.
Так, у нас урок англійської, але він буде трошки незвичайним, тому що він буде на військову тематику. І сьогодні мені допомагатиме мій давній друг Павло, який є офіцером Центру спеціального призначення. Let's go! Привіт, це Mari Bu, ваша антивчителька англійської мови. І, як бачите, сьогодні у нас вже початок нестандартний, тому що ми сьогодні знімаємо особливий урок. Це буде урок про військову англійську, і допомагати мені сьогодні буде мій давній друг Павло. У нього великий досвід роботи в багатьох спеціальних підрозділах, і він сьогодні допоможе нам з унікальними цікавими термінами. І ми будемо разом їх перекладати і вчити англійську, як завжди. Привіт!
Всім привіт!
Ну що, готовий?
Готовий?
Спочатку хочу спитати у тебе, наскільки взагалі важливо для військового знати англійську і е, чи користуєтесь ви в роботі англійськими термінами і словами, і як часто?
Зараз е, я так вважаю, що це дуже, дуже важливо. Ми дуже багато навчаємось за кордоном з різними спецпідрозділами, де англійська мова дуже-дуже важлива. Ну і як наша країна йде в сторону НАТО, повинен обов'язково кожен військовослужбовець.
Угу. У нас часто буде таке, що буде десь щось стріляти. Ось, <laughs> дякую. Якраз в тему. Працюємо.
Працюємо.
Так, ну що, пропоную одразу почати з...
Ну що, пропоную одразу почати з якогось терміну, який е, є дуже важливим. І давай візьмемо щось таке, що ви от прям так і кажете англійською в роботі і не перекладаєте це на українську.
Допустим, це буде March PAWS, протокол надання військовослужбовцю першої домедичної допомоги своєму побратиму на полі бою.
Тобто це якісь е, правила, якийсь порядок дій, правильно я розумію?
Так, це конкретно е, порядок дії військовослужбовця для того, щоб е, запобігти е, смерті.
Угу, угу. А як ти кажеш, це називається ще раз?
March PAWS.
Угу. А, до речі, я помітила, що в будь-яких інших сферах, і включаючи військову, дуже зручно, коли абревіатура виглядає як якесь слово. Тобто march – це марширувати, тобто, тобто є таке слово march. А paw, ти знаєш, що таке paw взагалі?
Лапа, да?
Це лапка. Ну, це просто звучить як реальне якесь слово, і е, це, я думаю, що ну, тому його так і вибрали, що воно е, легко запам'ятовується.
Лапка, да.
Давай по порядку подивимось, що таке е, march pause, як кожна літера розшифровується, що треба робити. Зараз покажемо вам, як е, робити оцей протокол march pause, і допоможе мені побратим Павла е, з позивним Чех. Поїхали?
Як ви вже зрозуміли, розпочинається все з масивних кровотеч, так, з букви М. Тобто ми перевіряємо на початок ті вузлові зони, які можуть нести за собою найшвидше помирання. Тобто це між пахвами, шия найперш, між пахвами, між пахвами пахвині. Тобто це найперша перевірка йде. Якщо там нічого не обнаружується, ми далі починаємо із, з тих кінцівок, на яких масивні кровотечі теж з'являються. Це тобто руки, ноги.
M. Massive bleeding – масивна кровотеча. Blood – це кров, а to bleed – це дієслово кровоточити. Наприклад, якщо ви порізали палець і кажете, що у вас кров тече з нього, можете сказати «My finger is bleeding».
Після того, що ми впевнили, що буква М нам не шкодить, тобто масивних кровотеч не знайдено в людині, нам потрібно перевірити прохідність дихальних шляхів. Даби це зробити більш безпечно і не, не зашкодити пораненому, якому може бути в роті, як вже ви знаєте, зуби, каміння, будь-що, ми трішки нахиляємо, зовсім трішки, даби зрозуміти, є там щось чи ні. Якщо воно є, то швидким рухом пальця просто все викидаємо.
A. Airways – дихальні шляхи. Це слово, до речі, ви могли чути в назвах авіакомпанії, наприклад, British Airways.
Далі, забезпечивши прохідність дихальних шляхів, ми, ми розуміємо, що наступна літера R – respiration. Це дихальні властивості організму людини. Ми сікаємо її все, весь одяг з людини і перевіряємо, цього робити ми не будемо, не той кадр, і перевіряємо на ушкодженість повністю грудної клітини людини.
R – respiration – дихання. Саме від цього слова походить слово респіратор.
Наступна літера C – circulation. Тобто нам зрозуміло, що нам потрібно побачити все тіло людини і зрозуміти, чи є якісь інші місця або щось інше, що може зашкодити і звідки йде кровотеча. Якщо вони є, ми їх ізолюємо і проводимо відповідну терапію.
C – circulation – це циркуляція, тобто перевіряється, як добре по всьому тілу циркулюється кров.
Переходячи до, до літери H, ми повинні забезпечити тепло людині, найголовніше, щоб вона не мерзла, бо будь-яке потрапляння, витікання крові з організму, воно зашкоджує людині. І, і перевіряємо голову людини.
H – head and hypothermia. Літера H одразу поєднує два поняття. Head – голова, тобто перевіряються всі можливі пошкодження, пов'язані з головою, та hypothermia – гіпотермія або, простими словами, переохолодження.
На цьому MARCH ми закінчили.
Так, це в нас е, ну, основний протокол. Після цього доповнення є PAWS.
Лапки.
PAWS. Перші два пункти — це є е, прийом потерпілим е, медичних мед, ну, мед- медикаментів.
Що це, pills?
М, Так, так. е, Тобто це називається pill pack. Ко- а, В бойової обстановки це називається combat pill pack. Тобто це є combat pill pack. Е, Перший пункт — це є е, зне- знеболюваче та противозапальне, а A – це у нас прийом антибіотика.
Угу. Знаєш, як знеболювальне буде? Як буде біль?
Pain.
Pain?
Painful? No.
Painkiller.
А, painkiller, yeah.
Типу, те, що вбиває біль.
А, вау. <laughs>
Painkiller – це знеболювальне.
W це wow, ну це W це е,
А ну, ну, ну кажи, як рани вимовляються?
wounds.
Це слово правильно вимовляється як wound. Wound. До речі, поранений – це wounded.
Так, і останній, е, останній пункт — це є буква S, тобто це в нас іде шини, шинування, накладення шин, переломи і так далі.
Я, до речі, десь, коли готувалась, читала, що S – це ще може бути splinting. І взагалі splinter – це, знаєш, що таке splinter?
Це з черепашок ніндзя.
<laughs> Це пацюк.
<laughs>
Ну, взагалі-то на майбутнє splinter – це заноза якась там, не знаю, уламочок десь. До речі, цікаве слово casualty – це, ну, втрати, поранення або втрати. Ну, я, до речі, на жаль, плуталась до нещодавна, думала, що втрати і втрати – це тільки загиблі, а це ще й поранення, правильно я розумію? Так?
Ну да, да, да.
І у мене колись питали, чому слово casualty так схоже на слово casual, ну, типу, типу простий, такий звичайний. Знаєш, наприклад, ти питаєш, кудись ідеш на якийсь захід, і питаєш, як тобі вдягтись? І хтось каже, ти, типу, вдягни щось casual.
Це насправді два слова, які мають однакове походження. Це щось таке просте і справа випадку. Тобто, ну, поранення може статись випадково, звичайно, ніхто там не, не може запланувати заздалегідь, тому casualty тут все зрозуміло. А зі словом casual теж це щось таке випадкове, не, не заздалегідь, не підготовлене. До речі, слово casualty ще входить, наскільки я бачила, в іншу абревіатуру, в ACE, так?
Так, так. І
Це що у нас можеш розшифрувати?
розшифрувати це коли сталася якась подія, тобто група зайшла в якусь там кімнату, ну, як, якийсь бій стався, відпрацювали по, по противнику та після цього роблять, че, ну, роблять досмотр себе на
Цікаво, що ти зараз хотів сказати слово чек.
чек. Да, да, да.
Е, ось те, про що я кажу. Тобто деякі слова навіть не перекладаються.
Да, так буває, да. Да.
Перевірку, так? Але ну чек швидше.
Чек себе, так, це перевірка себе на поранення, перевірка своєї зброї, перевірка себе на поранення, перевірка себе зброї та свого спорядження.
Угу. Давай розшифруємо, перекладемо. A – це у нас ammunition.
Ну, це зброя, виходить.
Ага. Так, це зброя.
A – це зброя, так, C – це casualty, і E – це equipment.
Casualty. Угу. Угу.
Ну, це, тобто...
Equipment. Так. Можемо закріпити це на практиці, до речі.
Ammunition, casualty, equipment. Готов.
Коли хлопці ходять на завдання, їм в роботі дуже допомагають засоби РЕБ, тому що вони рятують життя і допомагають їм захищатись від дронів. Тому дуже прошу вас долучитись до активного збору на РЕБи. Посилання на цей збір можете знайти в описі до цього відео. Ще раз привіт! Ми вирішили перенестись в іншу, більш тиху локацію, щоб поговорити сьогодні про різні складові частини полуавтоматичної гвинтівки ей ар п'ятнадцять, або як її ще в народі називають, арка. Саме час підписатись на цей канал, залишити вподобайку і написати коментар, щоб якомога більше українців побачили цей корисний контент. Зробили? Тоді поїхали. Дивіться, давайте почнемо із назви. Багато хто думає, що ей ар – це Automatic Rifle, тобто автоматична гвинтівка. Е, ні, насправді ей ар походить від назви компанії, яка ще там на кінці п'ятдесятих і до середини шістдесятих років випускала першою подібну гвинтівку І називалася компанія Armalite. Ну а далі таку модель почали випускати різні інші компанії, але назва залишилась такою. І, до речі, це найпопулярніша зброя, якою володіють в Сполучених Штатах за дозволом на володіння зброєю вдома. І іноді її ще так жартома називають American Rifle, тобто американська гвинтівка. Ну, ви, звичайно, розумієте, що я далеко не професіонал, коли стосується стрільби, але я проконсультувалась з декількома людьми, включаючи, до речі, навіть носіїв мови, які є професійними снайперами, тому е, зараз інформація буде дуже точна і чітка. Давайте, по-перше, поговоримо е, про що? Про оцю штуку, яка тут зверху розташована, тому що
Ми вирішили, що ми не будемо поправляти Марію в термінології українською, бо в першу чергу це урок англійської. Тому Марія має повне моральне право називати все, що вона хоче, штучками або дрючками. А ви в коментарях напишіть, як це правильно зветься українською.
у мене щодо цього виникло якраз найбільше питань. Дивіться, якщо ви загуглите слово «приціл», то ви знайдете декілька різних варіантів. І більш за все вам будуть траплятись такі варіанти, як scope і sight. Я у багатьох людей, які служать в арміях різних країн, питала, яка ж різниця, і дізналась. Дивіться, для цього покажу вам два різних варіанти. Є у нас от, от така сьогодні модель. І е, трошки інша, з трошки цікавішою штукою <laughs> зверху. Дивіться, ось це е, називається sight, тому що воно не наближує, тобто воно doesn't magnify. Тобто, якщо дивитись от сюди, то е, так ви побачите е, вашу ціль і таку цяточку е, червону, але приближення не буде. Це називається sight. Ще є така штука, як iron sight. Це, ну, звичайно, як на пістолетах, наприклад, оця от штука, де у вас дві штучки і одна штучка, і вони мають там <laughs> поєднатись. Це називається iron sight. А ось ця приблуда зверху наближує, тому що якщо щось дуже далеко знаходиться, ви в неї дивитесь і е, тут закрито, я знаю, <laughs> і е, можете це наблизити, тому це називається scope. І sight, і scope можуть бути optical, тобто буває optical sight, буває optical scope. Це просто означає, що там є така штука зі склом, в яку ви дивитесь. Тобто не iron sight, знову ж таки, оця, а е, з маленькою скляною штучкою. Ще іноді трапляється такий вираз, як optic mount. Це, ну, по суті, оця штука, цей крепіж, на який може приціл закріплятись. До речі, to mount something – це щось кудись закріпити. Наприклад, якщо у вас телевізор десь висить на стіні, то це ну, те, що ви робите його на стіну, ви, ви його mount. Те, що ви закріплюєте за допомогою якогось крепіжа. Далі, що ще є цікавого у нас? Ну, звичайно, щоб Гвинтівка або інша зброя стріляла, нам треба, не буду ставити туди палець, тому що зі зброєю треба поводитись як із зарядженою завжди, хоча тут нема магазину і вона не заряджена, але все одно. І е, спусковий гачок англійською називається trigger. До речі, не плутайте спусковий гачок і курок. Тут курка немає. Курок – це коли у вас є ем, пістолет, це оця <laughs> штука, вибачте, яка е, отак робить. А те, що ви вказівним пальцем робите, це спусковий гачок. Сам процес натискання на спусковий гачок називається to pull the trigger. Тобто ви його якби тягнете, тому що pull something – це щось тягнути. Я думаю, що багато з вас чули слово тригер в українській мові, і навіть є таке дієслово тригеритись. Це походить від цього, тобто це щось, що запускає якусь дію. Наприклад, якщо вас дуже ем, сильно дратує якась постійно повторювана дія вашої, там, не знаю, коханої людини, то це вас тригерить. Тобто, як тільки там ви бачите, що вона починає там знімати шкарпетки, <laughs> наприклад, то ви одразу думаєте, а, знову розкидає на підлозі, і це ваш тригер. Якраз від цього слова це і походить. До речі, я казала, що це не automatic rifle, а semi-automatic rifle, тобто напівавтоматична гвинтівка. Rifle – це гвинтівка, ще раз повторюємо, а semi-automatic – це напівавтоматична. Це означає, що тут немає режиму стрільби чергою. Тобто, якщо ви затиснете цей спусковий гачок, то е, стріляти е, безперестанно вона не буде. Ну, а для тих, хто далекий від теми зброї, звичайно, оцей префікс е, semi ви бачили, наприклад, якщо пили напівсолодке або напівсухе вино. Semi-sweet wine або semi-dry wine. Я вже кілька разів піднімала цю зброю ось так і тримала це за grip. To grip something – це щось схопити, отак от, схопити і тримати. Не знаю, наскільки доречно зараз згадувати, наприклад, пісню Авріл Лавін, <laughs> коли у нас тут зброя, а Авріл Лавін – це така співачка, яку ми всі слухали в підлітковому віці, але все ж таки є у неї така пісня Losing Grip, тобто втрачаючи хватку. Це не втрачаючи грип, <laughs> це втрачаючи хватку, а грип – це flu, інфлюенза. Добре, не подобається вам приклад з Авріл Лавін, візьміть собі більш брутальний приклад із пісні гурту Slipknot. Я вже сьогодні нагадувала вам, що треба поводитись зі зброєю як із зарядженою, тому не забувайте ставити на запобіжник. А як же у нас буде запобіжник англійською? Давайте розберемо одразу всю фразу, тому що поставити на запобіжник – це to put the weapon on safe або to put the weapon on safety. On safe, скоріш за все, мається на увазі, що on safe mode, але там, так, так як ця фраза використовується доволі часто, просто слово mode з часом загубилось і достатньо просто сказати To put the weapon on safe. В даному випадку to put the rifle on safe або to put the rifle on safety. Ну а зняти із запобіжника – це to take off the safety. Ну і, звичайно, ще у нас є тут те, що називається в українській мові і в англійській мові однаково, це magazine, тобто магазин. А це, до речі, називається goggles. Не glasses, а goggles. Зазвичай словом goggles називають щось таке більше спеціалізоване і професійне. Наприклад, от такі окуляри або окуляри, в яких ви е, катаєтесь на мотоциклі разом з шоломом, надягаєте їх. Це goggles. Як завжди, щоб закріпити ті знання, які ви отримали в цьому відео, ви зможете пройти тест в моєму телеграм-боті. Посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео. Ще одне цікаве корисне слово – це приклад. Спілкувалась щодо цього із декількома людьми. Один із них носій англійської, американець, який просто дуже добре знається на, на зброї. Інший зараз воює в ізраїльській армії, і інший також американець воює зараз разом із українцями, захищаючи Україну в цій війні. І вони всі казали різні речі. Хтось називає це buttstock, а хтось просто stock. І хтось казав, та ні, ми кажемо постійно stock або buttstock. Тому і так, і так можна. Але мені більше подобається buttstock, тому що <laughs> в цьому слові є слово butt, а butt – це дупка, тобто це ось, ну, <laughs> задня частина чогось, або людини, або гвинтівки. Якщо ви хочете більше практикувати англійську, а не просто дивитись мої цікаві відео, у вас є можливість займатися на різних заняттях, як групових, так і індивідуальних. Посилання на ці заняття можете знайти в описі до цього відео. До речі, для українських військових діє знижка. А ще тут є маленький level. Левелик. Тобто рівень. Level. Слухай, хотіла сьогодні тебе трошки протестувати. На знання деяких слів, десь буде просто на переклад, десь буде на правильну вимову. Mm-hmm. Тому що я помітила, що деякі помилки військові мої студенти, які у мене навчаються, от прямо одні ті самі, самі роблять. Ну давай, наприклад, як правильно вимовляється англійською слово сержант?
Sergeant.
Ось так всі кажуть. Ніфіга. <laughs> Давайте розкажу вам. Насправді і в британській англійській, і в американській англійській, неважливо в якому варіанті, голосний звук буде А, sergeant. Просто в американському варіанті там буде явно виражений звук Р, sergeant, а в британському цей Р буде непомітно, ну, буде sergeant. Але там А, sergeant. Я знаю, пишеться, пишеться отак.
Sergeant.
Ну де тут sergeant?
Да.
Блін, ну, вибачте, <laughs> так треба. Давай ще раз. Як? Правильно?
Sergeant.
Молодець. Як буде піхота?
А, зараз.
До речі, слово схоже на інші слова, які ми використовуємо в, просто в повсякденному житті. Це infantry. От знаєш, як кажуть, там інфантильний, коли ти на дитину, на малесеньку купуєш одяг, там може бути написано infant, тому що infant – це ще немовля.
Infantry.
Бачиш якийсь зв'язок, чому піхоту можуть infantry називати?
Поки що от я. <laughs>
Ну, ну я так розумію, що це, типу, най, ну, найменші, наймолодші, там щось така якась най, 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 найпростіша.
Ну, в цій ієрархії, ієрархії, військової ієрархії, так, так, я зрозумів, да, да.
Так, так, най, найпростіша ступінь. Так. Ну, слово ін, інфантильний є слово, типу, той, який, ну, поводиться як дитина, тому що infant – це немовля.
Є в цьому сенс. Мгм.
А як тоді буде морська піхота?
А морська піхота буде Navy Seals.
А, ну, це, типу, котики морські. Так, але цікаво, що є таке слово, як marine. Давай прочитай.
Marine.
Прочитай оце, як читається?
Marine Corps.
Правильно вимовляється як Marine Corps. Corps.
Corps.
От питання, чому оці P S не вимовляються, не зроз...
Corps.
ну, насправді зрозуміло, тому що це слово, тому що це слово французького походження, і там половину літер просто можете, ну, типу, <laughs> ігнорувати.
Ну да.
Ось, тому infantry – це звичайна піхота, а Marine Corps – це морська піхота.
Marine Corps.
Так.
Я, я запам'ятаю обов'язково.
Е, і знаєш, що, чому дуже важливо запам'ятати правильну вимову цього слова corps? Тому що якщо ти скажеш так, як ти сказав, corpse, знаєш гурт Cannibal Corpse?
Угу.
Це е, corpse – це труп.
Не дуже. <laughs>
Тільки пишеться з літерою «і» ще в кінці, ну, на відміну от від цього, так?
О, ого. Угу. Corpse є.
Тобто corpse – це труп, corps пишеться як corpse, тільки без літери «і» в кінці, е, це піхота морська.
Да, да.
Ти не дивився цей новий серіал з е, Шварценеггером «Фубар»? Ні?
Не, не бачив, не бачив.
Не використовуєте ви таку, таку абревіатуру?
Ні.
Е, цікаво, я сама нещодавно дізналася, що це означає ФУБАР. Дивись, це mm-hmm. військова така абревіатура, десь там ще з Другої світової, розшифровується як Fucked up beyond all repair. Ну, типу, пизда всьому, не ремонтується все, коротше, ласти повні.
Не ремонтується, да. <laughs>
Ось.
Це ми використовуємо, все це давно відійшли від совкового, ну, методів, та ми йдемо на, до стандартів НАТО, до їх стандартів їхніх спецпідрозділів та виконуємо все це як по стандартам НАТО. В даний час, мабуть, ті, українці вже повинні інструктувати підрозділи інших, інших країн, бо в нас є дуже-дуже великий досвід. Дуже великий досвід.
Ну що, дуже дякую тобі, що допоміг нам всім розібратись із цими важливими військовими термінами, але ти мені ще обіцяв, що ми сьогодні потренуємось стріляти.
Так, зараз потренуємося. Зараз ступінь готовності буде у нас high ready.
Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Не забувайте писати в коментарях, якщо у вас є ідеї щодо того, які терміни ще розібрати в наступних відео цієї рубрики. І, звичайно, підписуйтесь на цей канал, залишайте вподобайку і діліться цим відео із друзями. Thanks for watching! Bye!
If I can't help falling in love with you.